Шановні друзі, наконець-то ми прибули в наше найулюбленіше село в Дніпропетровській області, в Солонянському районі, село Незабудіно. Я вже бачу, що там зібрався аншлаг. <laughs> Їдемо дивитися. Нас, напевно, там зібрались бити, напевно, походу. Ну, зараз побачимо.
Добрий день.
Напомни, напомни, пожалуйста, що ми тут
Недавно бачились.
Е, Стільки год будемо працювати, получается, я вже буду, цей год буде третій. Да, це я вже на третій год буду брати посівмат, получается. Саме перший же Льончик почав.
Да, ми тут завезли йому.
Він там почав, да, він взяв, тоді Серега Косенко за ним уже. А, він його в перший год. А, Серега, да, з вами працює, це вже четвертий год, наверное.
Да, він ж пересівав щось там, в льоні були всі.
Да, він же ж пересівав і в Льоньки взяв посівмат, получается. Да, да, да.
Чисто случайно попробував.
Да, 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 да. І ми ж тоді всі як побачили, там валило тридцятку, усіх там всі косять, а ми... Я не пам'ятаю, у мене там щось вообще, короче, як завжди, от вічно купиш якоїсь херні, короче, по п'ятнадцять сипало, по чотирнадцять, то... То амброзія, то амброзія, короче, то осот.
А тут зайшли.
А тут, конечно, Еліту Селект, сюди що бомба, короче, жир. Офігенно, конечно, семечка. Ну да, я вже в відосах там усіх, короче, реклама жорстка.
Я у нас.
Отмічайте там мене на каналі.
Та без проблем. Як ваш канал називається?
Іван Нанкевич.
Ви сієте на соняшник, показуєте все так там.
Да, да, все, всі подробності, все розказує.
Все, тоді ссылка буде в описі, переходьте і дивіться на наш соняшник Саксон.
Да.
двадцять вісім. Ще раз привіт, шановний глядач. Очередной фермер, який нас тут не б'є в соленому <laughs> Забудіно.
<laughs> Не ругає, да?
Да, представтесь, будь ласка, скільки ви разом з нами робите.
Четвертий рік уже.
О, оце вже срок. Це буває, що чоловік з жінкою стільки не живуть.
Це вже да. <laughs> Головне, що хлопці вміють собирати, бачиш, яку ярмарку.
<laughs> Ну, ну,
Раз, два, і бистренько всі зібралися, купили і поїхали. Всі довольні, щасливі. Соняшник радує. Для цього року він як-не-як, ну, витягнув своє.
в двох словах, за чотири года, чи були якісь негативи щось до сім'ян? Ну, за чотири года підряд берете. Коли хорошо, коли дуже хорошо, коли плохо може бути.
Ну, три года взагалі було хорошо. Цей рік просто, ну, не такий приятливий, не то дощі, не то, ну, воно, ти ж бачиш, воно у всіх таке.
Не такий приятливий.
Ну, тим не менше, довольні, беремо далі і будемо працювати.
Що було в прошлому году, він був прям класний на опади.
Ну як, в прошлому году опади, да, нас радували, аж забагато їх було.
Що ви брали?
Три тони.
А в цьому?
Півтори. Ну, один кусочок дві тони дав, один кусочок півтори.
Ну, бачите.
Ну, в середньому вийшло півтори тони.
І в мене так само, один, два по два кусочки на.
Ну, просто у нас є обробіток був мінімальний, хлопці приїжджали, дивилися, я розказував в них, запит таке.
Так що на слідуючий рік Саксон опять?
Конечно.
Конечно.
<laughs> Тільки Саксон, да.
<laughs> Так же.
От так же саме.
Це ж хорошо, ну, щоб ще від амброзії цей можна було спастися, думаю, що такий год жаркий, що двадцулю ти тут безпокійно можна.
Записи є. Обробіток був мінімальний, не пахоти, нічого толком. Тому що війна, не туди гроші пішли.
Все буде нормально.
Все буде добре, все буде Україна.
Все, і цей горіх не підведемо. Набирайте. На зв'язку, дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
У мене, у мене вже в цьому году буде четвертий год, як я не пахаю, виходить. Це якщо зараз не буду пахати, четвертий год уже.
Да.
Чотири года. Це те,
Чотири года вообще не
Ну,
що ти різ...
пахаю.
це ж по, по, його, по його
нарізаєш ще цьому, чи...
Просто оце, просто навесну, короче, делаю каток, заганяємо кіровець культиваторний К П Е двохрядний.
технології ми теж
Оце він раз ділає, я тоді своїм МТЗоном воно, короче, чирк і поїхав культивувати. Він, виходить, не дискує нічого, просто культиватором.
вирівнюємо сюди.
Ну, лапи в нього
Ну, як
Я поняв, зверху зірвав та й.
здорові, короче, да, да.
зрихляє, робить глибину.
Він там ділає десять сантиметрів і все. І далі тоді поїхали. Це вже четвертий год буде в цьому году.
Ні, в нас в основному поки.
Ну, зараз буду їхати, зараз хочу поділати краї від посадок, бо від посадки, виходить, росте коріння і не дає подсолнуху, да.
Вообще.
Оце треба його рубати, короче.
Опа, знаємо такого дядька. Секунду.
А, я без накладної просто, я не заказував. Та я думав чуть позже взяти, бо.
А, у вас преміум?
Ні, та я стандарт хотів. Я ж хотів, чи не стандарт, а це екстру.
Ви хотіли екстру?
п'ятнадцять, да, двадцять мішків саксона і п'ятнадцять альфа.
Альфи зараз точно нема, до Саксона двадцять мішків на свободну продажу є. Можете забрати. двадцять мішків.
Да.
Якраз вас. О, якраз є. Работаємо. Так, розкажіть нам, пожалуйста, скільки ви років з нами робите?
Та стільки года три, наверное.
Довольні? Ну, слава. Работаємо. Де ваш машинчик, куди носити?
Работає.
Сюди? Підійдьте, пожалуйста.
Багажник буде носити.
Я понял.
Ну що, дождалися?
Да.
Сюди носити.
Е, та мене додому треба носити, та от тут ставлю.
Далеко? Чи це?
Та ну ось, я тут живу.
Беремо. Беремо быстренько домой.
Опа.
Добрий день.
Працювати.
Другий рік, що в прошлому році? Ой, що в прошлому році як? Урожайність?
Ну, це в цім році.
В цьому році, верніше.
Цьому. двадцять два. Ну, по сравненню з другими, в мене другі були, то дванадцять сипали.
Тобто всипав нормальненько, так? Да?
Да, хорошо. Я...
Не боліло, не було захворювань, гербіцид вистояв.
Не, вообще отличный стояв.
Вовчка у вас по полям нема?
Зелений. Та ну, якби є, ну, в цьому году як не дуже.
Цей вистояв, так? Да? Все тоді, думаємо, що все буде добре. Дякую за співпрацю.
Да.
Давай.
Все, до побачення.
Зв'язочок. Бачення. А це пан Майтвійчук, добрий день.
Прошлый год. Добрий день.
Як ваші діла? Це ми тільки раді вас сюди і приїхали.
Да.
Нічого собі. Так наливайте тоді, він з водителем раз.
Ти знаєш, так?
Так і прийдеться, що робити?
Да. Непогано, ти знаєш. Ото, що ти казав, трохи загустив, а так непогано.
Ну це то, що цей год такий так вийшло. Щоб було, як прошлий год і загустили, було п'ятдесят.
Та прошлый год я б не знаю, яке було б. Да.
А, ні, в балках все одно валив, не хватило йому влаги.
Валив. Десь в балках до тридцятки.
Нормально, ще для цього года тридцятка, це шикарно.
Ну, а так менше двадцятки не було.
Нас, кстати, в прошлом году ферм, в нашому районі фермера в Балки коло ставка. Е, дядько Саша, привіт. <laughs> То із двох гектарів взяв десять тонн. Це іменно конкретно, де, де ідеально все було, отак от він там.
Ти знаєш, у нас теж багато набрав імпортних, він біля нас імпортні є. Ну, я не розумію. От альфа так вона, ти знаєш, як вроді шнурок хтось натягнув, і все. А от є і імпортні, і Б, і там, і, і Б, і Сава, ну такі ж конкур... Ну, оце одна така, одна така, одна така. Оце.
А це поділка, наверно.
То що їх, мабуть, немає.
Да, да. Ну, ну, подделка.
Наверно.
Немає, а да?
Це, це, ну, а це семена.
Ми колись у нас не хватало сім'ян, я Борису дзвоню, кажу, дай щось. Не хватило. Він каже, ну є альфа. Прислав мішок, я гляну, ну такий бог. Думаю, йо. Та думаю, посієм поле, все одно на отдачу йде. П'ятий год. вісімнадцять. А імпортну посадили Белу. дванадцять. Так у Белу все у перше удобрення, а сюди нічого.
Я ти раз, я ти, я, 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 я ти раз.
Ми прошлий год, уже прошло, до прошлого года ми брали, знаєш, ну думаємо, альфа, не дай Бог лужа.
Дві-три людини.
А прошлий год вже одну альфу, тільки вже на експерименти не брали, тому що хана.
<laughs> Експерименти тягнуть вниз.
Да, а експерименти на низ так тягнуть оці, що ну його в баню. І вже, розумієш, на імпорті семена ж забираєш усе, що дать. Предшественник пшениця, що була, удобрення.
Да, а нам завжди саме гірше поле, це я знаю, бля.
А, а альфу саме, а тоді дивишся, ну йолки-палки, альфа рода, а ті дихера. Так ми вже з прошлого году все. Кажу, Борис, дивись, ми вже тільки тебе. Я...
А саксон, а саксон не сади.
Не садили ми щось.
А в нас, знаєте як, хто в першому році взяв альфу, до сих пор беруть всі альфу.
Одну на альфу.
Хто в першому році взяв саксон, до сих пор беруть саксон. Хто брав альфу і саксон, беруть альфу і саксон.
Нам пора тікати, бо сім'ян немає.
Пора тікати, бо сімочка кончила.
Оце ж, так ви б вже б дзвонили, юлки-палки, чи що?
У вас, у вас, наверное, преміум. У вас яка фракція?
У нас?
Да. Фамілію скажете?
Ні, не скажемо. Так ми дзвонили, що це, чи є у вас, чи ні.
А, ну є в наличии двадцять два.
Добре.
Бо ми завжди цей
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
брали у вас.
А це, це предварительно не договарювалися.
Ні, ні, а цей год ще ми трошки не, не
Поняв.
Не вспіли.
вспіли.
На цілих два дня.
А ну гляньте на таке. То, що є зараз ось. Подивіться на вот это.
Це що у вас?
Ти нам конкретно скажи, що у вас
Стандарт плюс.
Ну, стандарт плюс, я поняв, ми прошлый год у вас брали стандарт плюс.
зараз є. І ми його забираємо.
Е, Цей год що?
Це, ну, є преміум буде завтра.
А сьогодні що є?
Сьогодні є стандарт плюс, осталося ось двадцять три мішка. Ну і вже п'ятдесят, але чоловік заказав. Ну він віце з цього села, то в принципі можна буде. Скільки вам треба мішків?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят мішків, п'ятдесят шість.
Да.
Яку хочете фракцію? Стандарт плюс три з половиною, преміум.
Ну, преміум.
Завтра буде. І зараз я запишу, щоб цей, щоб не, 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 щоб не лишнього не продали. Завтра машина буде десь в районі одинадцяти-дванадцяти часов.
Так нам і альфа надо.
Альфа буде через дві неділі. Завтра Саксон буде.
Ну, Саксон же ж і сьогодні є.
Саксон є сьогодні, так. Да.
Ну.
Ну, преміума нема.
І завтра буде. Тільки преміума нема не мішка.
Ну, давай і цього візьмемо, скільки зараз візьмемо, а завтра все остальне тоді чи як. Ану.
Цей, цей мільчий, цей три з половиною, ну він не дешевший.
Все понятно.
І прошлый год у вас брали по новій почті.
Ну, пожалуйста, двадцять два мішка вже, вже на вас дивляться.
А завтра не буде п'ятдесят іменно для нас?
Завтра буде, завтра буде п'ятдесят шість крупної преміума, без проблем.
Ну, я ж тобі за що кажу.
Можете забрати цих двадцять два, остальне добрати преміум, або повністю забрати все преміум завтра. Тоже це без проблем.
Так, а ви все одно сюди привезете завтра.
Да.
Ну так а якщо ми оцей преміум заберемо?
А це екстра, це не преміум, це мільче, ніж преміум.
Так. Двадцять сім, двадцять вісім.
Количество.
Десять.
Работы.
Разні, разні бандити.
Нас, що ми вас не підвели? Все нормально?
Ні, нормально.
Оці одесити аферисти не, не цей, да, не вийшло.
Нормально.
Ми, да,
Нормальні одесити
<laughs>
чуєш,
попались.
Погода спасла.
ми ж приїхали, здоровкаємося, не
Значить,
А, не, відкрива- не відкриваєте багажник, да.
шпалери навела. <laughs>
О. Я ж повідружали хлопці, то спасибо, всі довольні, слава Богу.
Та вас вона вже пуста, я дивлюся, ми вже таке ото остатки, як то, ну.
Скільки ви в прошлому году засіяли? Скільки? Гектар, мабуть, під двісті п'ятдесят, триста?
Та ну, ми брали, ми... Ні, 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 цього іменно. Ми брали на двісті ми брали, мабуть, і в нас ще осталося, ну, гектар сто вісімдесят було посіяно десь.
А кроме нашого щось було ще?
Да, і Сингента була, і Євраліс була. Ну, я ж я казав уже там і на відео казав, що воно на уровні, воно не, ну, я не скажу, в мене були і рядом посіяні, воно на уровні цих е, гібридів. Я не скажу, що там якийсь лучший, хужий. Ну, бувають моменти, там якісь трошки натура там не, на кое-яких полях уступала, но це все погода. Якщо б була нормальна погода, то, ну, самі, ви ж самі знаєте, які в нас, як в Бессарабії у нас тут.
Ну, цей год у вас такий, якби не то, що прошлий год то сказка було.
Да, да, да. Хоча е, не, не везде, містами. Є там, де накрило, там і е, є і урожай.
отлично.
Хоча воно давало, що е, там Сингента давала, що, що це давало, в принципі. Ну тільки ж опять же таки взяти ціна Сінгенти і ваша, ну просто вона доступніша, я кажу, як є.
Ну, український виробник.
Да, да, вона,
Імпорт, імпортозаміщення.
воно ще якби, ну, Сингента теж, знаєш, як попаде, блін, як ми брали не один раз, і раз не було.
<laughs> Та
Було разне, ну, да.
фасовщиків багато може бути.
Воно буває, як. І ото поки для себе не оприділишся, там, щоб хо- теж хочеться одного когось знайти, щоб е, работать, блін, і не переживати за оці всі, бо приходить, блін, весна і починається головна боль, де куплять, блін, і щоб якісь провірені там. Ну так уже все, вже голова не болить, в принципі, так що
<laughs> Ну, дуже спасибо за довіру.
це вже даже, даже якщо, знаєш, там для якихось е, своїх, щоб утішити себе, там свої мислі, можна взяти якось там Сінгенти, Євраліса.
<laughs>
Вони теж хороші, я не скажу, що погані. Вони класні і стоять на уровні.
Не, вони самі лучші, тільки то, що це да.
Да, вони стоять, ну ці стоять на уровні. От, е, а я не знаю, скільки зараз на цей год тисяч, наверное, сім поставлять за Євраліс. Ну, примерно.
Поки не знаю, ну інтернет уже кишить, по три тисячі продають, блядь.
Да.
Не знаю, що вони там продають.
Ну, а, ну, отож, отож, а тоді, блін, е, слухай, ну це те саме, он, що Ясона засіє, тоді як повезе, і все.
<laughs> Конечно. Повезет, не повезет. Ми трошки попрацюємо в Льоні і сразу до вас.
Да. Да, давайте, ми, ми не спішимо.
Все, вибачаємо. Спасибо велике.
Вже п'ятнадцять забрав?
Е, да, п'ятнадцять забрав.
Ну, п'ятнадцять осталось.
Цей, що пода... Ти розкажи нам, друже, про нашу співпрацю. Плідну вже скільки років?
О, чотири.
<laughs> Чотири роки працюємо.
Повних. Це вже буде п'ятий.
Повних.
<laughs>
І з першого року на весь об'єм.
Да, да.
<laughs> Як, як, як ти рисканув, скажи, пожалуйста, от ніхто не повірить, як рисканув взяти, ще ти пам'ятаю, почти на триста гектар перший рік, це ж все твоя сімочка тоді була, да?
Вся, да.
Реально.
Ну, так.
Як, ну як так вийшло?
От так. Ну, так, не знаю.
<laughs> А хлопці як?
Так получилось.
А? Хлопці, помню, тоді ніхто не хотів.
Та вони ж... Ні, так вони ж неізвісна фірма, ж, всі ж казали.
Чи...
Неізвісно і все. Я ще рискнув і все.
Ну, бач, як, бач, як затягнулись отношення. <laughs> Розкажи, що там цей год у тебе по уборці, по болячкам, вообще, по осадкам, як воно взагалі вийшло?
Да. Та осадки вообще у нас не було. У нас, мабуть, саме хуже було з усіх.
Ні, у нас ще можна сказати, що теж таке діло.
Я не знаю. Ну, у нас дуже з осадками проблема.
На круг підсчитував, що вийшло десь.
Та дві тони їсть.
Ну, двоєчка.
Да.
Я так розумію, що сильно, сильно тут урожай від двох тонн не відрізняється цей год.
Може, чуть-чуть більше. Чуть-чуть. Та ти що? Це не прошлый год.
Прошлий чотири, да? <laughs>
Да, ну да, як сипало, так сипало.
Ну, я думаю, що з цими дощами, що зараз вони шмалять, на слідуючий год така влагозарядка буде, як і год назад.
Та буде сипати. Ну, надіємося, що вона буде. І ще й будуть іти вони, дощі.
Та, звісно, там по прогнозам і так убратися не могли нормально.
Що все буде нормально. Будем, будем далі брати у вас.
Дуже на це надіюся. Да, якби ще сусіди не гахкали, да? <laughs> Підараси, блядь.
Тільки що все збили.
Да. Давай, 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 давай.
Так він стає, чую.
Все, друже.
Чи там мішає?
Е, з постійним клієнтам, нашим улюбленим, доставка фурою, доставка прямо на горіще, щоб не поїли миші.
Фурою прям. Просто, просто надо було сюди, наверное, йому взяти чуть-чуть.
<laughs> Ні, нормально. Печатав. Щоб воно стояло в тебе, як в мене коло кроваті. А ну давай.
Що це таке?
А це, це така штука, що дуже буде дуже полезна в биту.
В быту?
Да. Бачиш?
Ніфіга себе!
А це, поняв, це сюди дихаєш утром, і якщо великий в тебе перегар, вони тебе з кроваті не пускає.
Це ніфіга.
Це безпроводна зарядка.
І що саме?
В ті... Да, і з часами. Телефон поставив і заряджається.
А тут це ж саме головна надпись.
Звісно, і надпис сюди.
Ніфіга, це саме головна надпись.
Виробник, як положено, диви, диви на ті руки, йопти, воно, а?
Ви машину відправили?
Забули, блядь, жилетку. Значить, знімаю з себе последню фуфайку. Щас, секунду. Та, братуха. А нам ще поприходить.
Та в тебе здорово. В тебе здорова буде.
Та який ти що? Я такий, як ти, блядь. Тобі кажу, скільки ти важиш?
Та шістдесят п'ять сімдесят.
Та ну, ти що, серйозно?
А, да.
Здесь тоді, наверно тоді, а ну щас
Та ні, в тебе твоя здорова буде.
Придеться по новій пошті прислати.
тоді цей на розмір менше, не пойдет.
Та ви ж приїдете поглянете.
Еліта Селект.
А ну.
Та да, здоровенько, треба менше робити.
Ні, ні, трохи не, трохи цей. Студент, надо така, як в тебе.
Да, та буде, які вопроси.
Все, нема питань. Не пройшов цей кастинг.
Да.
Кастинг не пройшов. Студент.
Студента чуть не розділи.
О.
Роздівай, чуєш?
Просим.
Да.
сімсот п'ятдесят грам, по двісті п'ятдесят на троїх, друже.
О, о, дякую, дякую.
Вам дякуємо за довіру.
Откривайте, подивіться.
Да, може, що там не те.
Та там все те. Та ти що, красота, еліта селект, я сюди.
Спірт.
Ми в следующий раз привеземо бутиль самогонки, бо ви поняли, що треба сюди щось наливати, бо люди не розуміють.
Да. Чуєш, а ми сала тоді наріжемо, да?
Тоді договор.
Чи що тоді нам робити?
Кабана ми задавимо.
Та ні, кабанів немає, ну.
Тоді треба брати любашовську ковбасу.
<laughs> А сало найде.
Ну, е, без, кстати, без спросу сюди до вас заїжджати не можна, джавеліни везде, блін.
До нас да, все серйозно, держи.
Все, все, дуже серйозно.
Добре, дякую.
Все, парни, спасибо.
Да, да,
Давайте, держим связь.
Да, приїжджайте.
да.
Все, давайте, на зв'язочку.
Давай, давай.
Хазяйка, дуже спасибо за борщ, дуже вкусний. У вас так хорошо, що не хочеться уїжджати.
Так оставайтеся.
Хорошо, буде.
Оставайтеся.
Да, я думаю, що ще на деньок останемося. Так що все, велике спасибо, що покормите. Льончик, дуже, да, дуже просим, сказав, да, е, перший тост від тебе, е, пожелання нашій маленькій, але молодій, але дуже дружній команді.
І вам также. Ну, нічого себе ж молода, вже, вже стара, чи- наскільки ми тільки чотири года работаємо, так що, ну, бачиш, навіть.
А ми всього шість.
Ну і ще щоб так, год двадцять.
Ну, дай Боже.
Хоча б. <laughs> Для мінімуму.
Спасибо, Льончик, спасибо.
Да.
Будем стараться.
Да, да.